Наступні два питання я об'єднаю в одне, вони дуже схожі. Яким чином фонд залучає благодійників і, власне, чи плануєте залучати до благодійності публічних людей? Планів є дуже багато стосовно роботи і концепції розвитку нашого фонду, тому що, повторюсь, хто, можливо, пропустив попереднє запитання, чим масштабніший фонд, тим більше допомоги, і це наш пріоритет. Яким чином ми залучаємо благодійників і чи плануємо залучати публічних осіб до роботи нашого фонду? Звичайно, хотілося б, тому що всі публічні особи, вони мають хорошу аудиторію. Чим більша аудиторія, відповідно, тим більше людей може бути залучено до діяльності нашого фонду. Яким чином ми це будемо здійснювати, ми ці варіанти всі пропрацьовуємо, але, як на мене, основний варіант і те, що завжди працює, це в народі, зараз склеїш, як це? Одна баба сказала. Сарафанне радіо. Да? Як сказати культурною мовою?
Та сарафанне радіо. Це де понятніше.
Да, давай. Добре, давай.
Добрий день.
Можна, да? Але найкращий спосіб, як на мене, це так зване сарафанне радіо, тому що є люди, які з нами від першого дня, зі мною, власне, з першого дня моєї діяльності як волонтера. І ось їхні перекази про те, що є перевірена людина, я знаю її особисто і так далі. І коли це все поширюється з вуст людей, які точно якось дотичні один до одного, знають, довіряють один одному, я думаю, що це найкращий варіант. Звичайно, це найдовший, він безкоштовний, але це найдовший варіант, і тим не менш він є найбільш дієвим і найбільш перевіреним, тому що люди завжди простіше будуть допомагати і скидати кошти тому, кого вони знають або кому вони довіряють.